Я люблю читати. Хто сказав, що бібліотека – це не модно? Аби довести, що до бібліотек таки варто ходити, бо це місце, де можна не лише почитати, а й взяти книгу додому, там її кілька разів перелистати, і познайомитись з цікавими людьми, і навіть знайти своє кохання, ми запросили Оксану Романюк, методиста Волинської обласної бібліотеки для дітей. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Оксана.
Доброго ранку всім.
Доброго ранку. Ви стільки всього для нас принесли.
Я навіть не знаю, з чого розпочати.
Ну а як же наближається свято, День бібліотек?
Так, як ви його будете відзначати? Як взагалі бібліотекарі це свято відзначають? Що вони роблять в цей день?
Всі люблять своє професійне свято, а бібліотекарі – це інтелектуали. Вони не тільки люблять приймати подарунки, а люблять і дарувати подарунки. Отже, і в Фейсбуці, в мережі, і всі обмінюються привітаннями, до нас і на електронну адресу приходять привітання. От вже ми отримали від бібліотечної асоціації по всій Україні плакати з привітанням до Дня бібліотек. Ми виготовили, ви бачили наші сітілайти по місту?
У вас є свої
У нас є,
Нічого собі!
сітілайти?
да, у нас є свої сітілайти.
От що й хотів довести Михайло.
От, будь ласка, подивіться.
Бачите, 30 вересня, 30 вересня – це День бібліотек, так?
Бібліотеки це модно.
Всеукраїнський день бібліотек. Чи читають взагалі от зараз наші малята, чи читає молодь? Тому що внаслідок науково-технічного прогресу, як би сказали років 30 назад, а якщо простіше, за допомогою сучасних гаджетів, люди дуже багато читають вже в інтернеті. Чи ходять в бібліотеку зараз?
Ходять.
Ходять.
І так, і хочу вам сказати, що от говорять про те, що паперова книга відмирає, це величезне перебільшення.
Все-таки ходять.
Якщо ми подивимося уважно на плакат бібліотечної асоціації, то наша бібліотека вже давно приєдналася до такої акції «Читай, формат не має значення».
Тобто, у вас можна не лише взяти паперову книгу, а можна її як?
Так.
Скинути собі на, наприклад, флешку і гаджет.
Ну, ще наша бібліотека не має гаджетів, але от в інтернеті вже можна в нас, так, до електронних книг.
Є доступ до електронних книг.
Саме основне, щоб дітки читали. І ми стараємося креативно підходити, щоб підняти значимість читання. Саме в День бібліотек згадується і бібліотекарі, піднімається значимість читання, книги. Ми стараємось говорити про читання дуже креативно. От, наприклад, беремо цитату і вивішуємо її на наше вікно. І дуже цікаво дивитися, і дуже радісно дивитися, коли підходять з маленькими дітками і просто читають на наших вікнах цитати.
Тобто будь-якими методами і способами ви заохочуєте людей все-таки зайти до бібліотеки.
Так?
Але от у вас така акція, формат не має значення. Якщо дійсно формат не має значення, можна собі зайти в інтернет, скачати книгу, закачати собі на гаджети і читати спокійно. Нащо тоді йти в бібліотеку книгу брати?
Ну, таке цікаве.
Тому що папір він пахне.
І каверзне запитання.
Так, як далі доведу думку, як тоді все-таки привернути увагу до живої книги, як прищепити любов до живої книги, паперової, щоб вона не відмерла, тому що вона не має права відмирати, тому що книга, навіть її запах, коли тримаєш її, читаєш, олівчиком щось підкреслюєш, ну як же ж без книги живої? Такого не зробиш.
Ну, наші
Все, сама запитала, сама відповіла.
бібліотекарі то книги просто обожнюють. Ну, ми стараємося не посварити книгу і комп'ютер, але я вам хочу сказати, що от я вже говорила, що дуже креативно підходимо. У нас 108 тисяч фонду, це розкриття фонду, це є суто бібліотечні там заходи, коли ми різноманітні виставки робимо. Але от гляньте, які в нас є проекти. У нас діти можуть стати учасниками проєктів. У нас потужні проекти от запущені на нашому постері.
Ось тут, так?
Так, ось тут.
Ну, давайте подивимося.
Родинний вихідний – це коли зустрічаються дітки з губкою Бобом, у нас читає навіть губка Боб. А коли губка Боб бере паперову книжку, то і діти тоді дивляться.
Так, він теж був в нашій студії.
Стань вище, читай наступний проєкт.
Тобто Губка Боб авторитет для дітей.
Так.
Тобто читають вас усі, навіть бідолашного губку Боба примусили читати.
<laughs> Ми стараємося.
Це ж прекрасно, дійсно.
А ще в нас є дуже прекрасний проєкт, який мені дуже подобається. Бібліотека їде в гості. І от на продовження теми, як ми будемо святкувати, тому що це не тільки подарунки для бібліотекарів і урочиста частина завтра має бути, а ще ми приймаємо в себе гостя, і бібліотека їде в гості в навчальний заклад із
Куди?
О,
Максимом Кідруком. Ми привозимо,
Ага.
бачите?
запросили Максима Кідрука і бібліотека з письменником, з українським письменником, знайомить діток.
Письменника.
І так само протягом тижня ми будемо їздити так в гості. І наступний наш буде виїзд, це в школу-інтернат, вже ми їдемо з Губкою Бобом і даруємо маленьким. Як Максим Кідрук їде до старших читачів, а для маленьких читачів ми веземо.
Так, так. Тобто ви надзвичайно активні і не даєте забувати про себе. Це дуже приємно. А ще я знаю про те, що дітям пропонується створити власну книгу. Це я побачила, власне, у вас в бібліотеці на стелажах. Мене просто здивували. Це просто витвори мистецтва, як для діток такого віку досить невеликого.
Кавові витвори мистецтва.
Продемонструйте так.
Друзі, телефонуйте до нас 77242. Ми розмовляємо із бібліотекарем, методистом Оксаною Романюк. Ось дивіться, в мене є в руках така от книга, в якій практично вона вся з кави, так?
А матеріал, ось ця тканина така теж натуральна, воно все вкупі становить просто надзвичайно природній такий вигляд, опалені
І дивіться, скільки, по-перше, працювали над цим, так, над оформленням.
сторіночки.
Я думаю, не один вечір забрало виготовлення цієї книги, так, от в такому форматі.
А в Оксани, дивись, Михайло, яка краса.
Так, гляньте. Це дітки зробили самотужки.
Скільки років дитинці, яка зробила це?
Так, зараз ми почитаємо. Це учениця 5 класу. Луківська школа.
Турійський район.
Так, ось. Тут морська тема.
Нещодавно у нас закінчився конкурс. Так.
Який це конкурс? Розкажіть нам про нього.
Дитячі історії про найголовніше. Це всеукраїнський конкурс, закінчився тільки регіональний етап. За умовами конкурсу потрібно було від початку до кінця створити книжку-саморобку.
Угу.
Діти дуже креативно підійшли, взяли участь з усієї області, близько 80 дітей.
Давайте ще таку покажемо.
Найкращі роботи. І ще отут є дівчинка, <laughs> яка цю книжку виготовила.
Продовжуйте, продовжуйте. А,
Взагалі дуже, дуже гарні. Ми не сподівалися, що будуть надзвичайно гарні роботи.
Друзі, давайте детально це подивимося.
Найкращі роботи поїхали до Києва.
так, це ж бісер.
Дивіться, по-перше, це бісер, так?
Так.
По-друге, він не вишиваний, так? А він скріплений клеєм.
Так.
Тобто кожну бісеринку треба було сюди от приклеїти. От.
Дуже детальна робота.
Так? По-друге, ще й букви, крім малюнку, ще треба було букви, це все.
Справжня книжка, книжка-саморобка.
Так. Так. Давайте розкажіть нам от про цей проєкт, в якому, власне, брали участь Іванка та Вікторія. «Україна читає дітям», так вона, здається, називає?
Так, Україна читає дітям, а в нас в регіоні проходить Волинь читає дітям. Проєкт, який працює вже починаючи з 2012 року. Багато у нас гостей побувало.
Угу. Які гості у вас були? Які гості читали книги дітям наших шкіл?
Директор обласної бібліотеки.
Так.
Ну, наскільки я от ще знаю, ще були раніше там і гурт «Фіолет» до нас приходив, і наш Ранок
О,
Сергій Мартинюк був в гості.
нової. Так, читав Жадана.
Читав Жадана. <laughs> Молодець.
бачите?
Можливо, це та сама книга. <coughs> Ну, але поезії в Жадана так нічого.
Хто найбільше сподобався дітям? Кого вони найбільше запам'ятали? <laughs> Це було питання заради того, щоб потішити себе. Дуже приємно нам, дякую. Але ж насправді дітям розказати про те, що книгу читати цікаво і весело, не так то й просто. Як гості, які зіркові гості, які у вас були, якими от вони методами все-таки привертали увагу до книги?
Ну, суть проєкту полягає в тому, щоб розповісти дітям про свій успіх, як він пройшов через книгу. От яка книга була, так як ви, Іванка, сказали, що треба читати правильні книги. От які саме книги читали ті видатні або відомі люди, і це призвело до того, що от вони саме стали такі в житті, реалізувалися. Ми стараємось в нашій бібліотеці так само, щоб дітки могли реалізувати свої якісь уміння, свої таланти. Багато конкурсів своїх, багато конкурсів підтримуємо. Ось конкурс, який підтримує бібліотечна асоціація, зовсім новенький.
Ще один.
Так. Дуже простий. Головне зайти на нашу сторіночку.
За таланти подарунки.
Так, в інтернеті.
Де подарунки, я теж хочу. Тобто треба зайти в...
Так таланти ж треба, Михайло.
Треба зайти в ВКонтакті на сторіночку ось цього конкурсу або на сторіночку нашої бібліотеки ВКонтакті.
В мене талантів достатньо.
Подивитися умови конкурсу, дуже простий і дуже гарні подарунки.
Угу.
До 30 листопада триває цей конкурс. У вас ще є час обміняти свої таланти на дуже цінні призи, я тут бачу.
На ноутбуки, планшети і мобільні телефони. Ну, мені здається, <laughs> це те, що мені потрібно в двох примірниках.
Все те, що тобі потрібно.
Тому що перший примірник треба ще. Друзі, мені от дуже сподобалася ось ця, зроблена руками, я так розумію, Тетяни Мартинюк, так, книжечка.
Тетяна Мартинюк. Так.
Ну, окрім того, що вона скріплена власноруч, то кожен листочок ще й вирізаний, так? Тобто це якийсь...
І ще й камінчиками прикрашено.
А до речі, оця книжка «Струни душі», вона теж Тетяни Мартинюк. Це дві роботи дівчинки-дев'ятикласниці
Ага.
Однієї людини, так.
однієї людини. Дуже, дуже гарно.
Я думаю, що з Тетянки буде чудовий дизайнер. От, якщо не книг, то чогось іншого.
Як мінімум. Так.
От, але це дуже так креативно, такий от підхід. По-перше, не від руки писано, все роздруковано, і далі вона прикрашала це все малюнками. Ну, дуже гарно. Мені це сподобалось.
Оксаночко, а розкажіть ще нам таке. До вас приходять діти зазвичай за програмовою літературою, ту, яку їм кажуть читати вчителі. А чи беруть книги поза програмою? Якщо беруть, то які? Що читають наші діти волинські поза програмою?
Ну, от як не дивно, от смаки не змінилися. Що стосується жанрів, це так само йде література пригодницького змісту.
Так.
Дуже люблять читати пригодницьку літературу. Різні, така література, що, наприклад, смішні історії.
Так.
І мається на увазі ще детективи, ну, такі легкі. Всеволод Нестайко поза конкуренцією. Це і введений в програму, і ті, що поза програмою книжки, це взагалі в нас ідуть, весь час так, закуповуємо книжки.
Люблять таке, да? Ну, але все ж беруть те, що поза програмою, читають.
Так. І Дяченків читають зараз, Кокотюху, його детективи для дітей.
О, це приємно.
Взагалі в нас для будь-якої дитини на кожен смак є різні-різні книги.
Ну, взагалі, от я підняла таку тему от разом з вами читати правильні книги. Ну, як на мене, правильна книга, оскільки вже ця фраза прозвучала, то я поясню, чому, що я під цим розумію. Правильністю книги можна сказати, ну, книг є багато цікавих, правда?
Так.
І та цікава, і та цікава, та з іншого жанру, та зовсім з іншого. Всього ж не прочитаєш, або якщо навіть прочитаєш, то користі з цього буде мало, тому що треба читати правильні книги, ті, які підходять саме вам, які не будуть засмічувати вашу свідомість, можливо, якоюсь зайвою інформацією, тому що надлишок інформації – це теж не зовсім добре. І як ви в бібліотеці допомагаєте дітям підібрати свою книгу, знайти шлях до тієї книги, яка їм стане дійсно в нагоді в житті?
Тут чарівного нічого немає. Ми вчимося для того, щоб дійсно дітям розповідати, ну і так само і дорослим розповідати, яку потрібну книгу.
Угу.
Чим бібліотека відрізняється від інших, скажімо так, книжкових магазинів? У нас дійсно книги, які Підбирають спеціалісти, які відповідають від обкладинки вже аж до самого змісту, які відповідають смакам наших маленьких користувачів. Тому що є книги, які, можливо, і дуже гарна картинка, але от зміст там в дитини викликає агресію. А от у нас якраз іде підбір літератури, дійсно.
Такої, яка і картинка, бо ж картинка дуже важлива для діточок, однозначно.
Так. Ми співпрацюємо з видавництвами. Зараз дуже великий, потужна йде різноманітна видача літератури. Ну настільки <laughs> слів бракує,
Дуже, дуже різне. Угу.
Просто надзвичайно
скільки її є.
Так.
багато.
І ми стараємося найкращі новинки, які тільки виходять в видавництва, такі як Граніте, Баба Галамага, дійсно такі книжки, які відповідають і вимогам стандартів, і шрифт, і папір, і якість взагалі самої книжки закуповлювати. Ну, на таку яскраву книжку діти взагалі дуже добре реагують, там вже можна і багато не говорити.
От як в баби Галамаги.
Так, а от
Детальні, величезні малюнки, де надзвичайно багато різних деталей.
так. А коли книжечка вже така старенька, отут якраз і наші бібліотекарі <laughs> показують, які вони фахівці, і вміють зацікавити дитину так, що дитина бере от якраз ту книжку. І тоді один одному розповідають, і так один одному. Навіть є такі в нас виставочки, що діти рекомендують читати.
А яких книг ви не рекомендуєте читати? Адже, як ви сказали, зараз видавництв дуже багато і книг дуже багато. Це які жанри? Чи є такі взагалі книги, які ви, як бібліотекар, як методист бібліотеки, не радили б читати дітям?
Тут іде вже таке чисто таке специфічне бібліотечне питання. Ну, наприклад, я би дивилася на зміст. Це дуже важливо, коли зміст відповідає. <laughs> То мені важко підказати, от як фахівці підбирають, тому що я кажу, там є повністю критерії відбору літератури. Так, просто людям сказати, можу тільки сказати одне: приходьте в бібліотеку, <laughs> а там розберетеся.
Звичайно, а там розберетеся, що читати, що не читати, а ще й ознайомитися із творчістю ваших юних дочитувачів.
Головне дорослу літературу не читати в дитячій бібліотеці. Дякуємо, пані Оксано, що ви завітали до нашої студії.